Доброго ранку, ми з Оклахоми. Везу Триніті до школи. А, Гейб сьогодні йде зі мною пакувати контейнер в Україну. Він буде допомагати волонтерити. Так що е, Дені повіз Скарлетт, так що ми розділилися так, бо після цього вже швиденько треба загрузити ті коробки, якщо зможемо, вони такі великі. А, і будемо їхати до складу <clears throat> з Гейбом. У нас прохолодно, сорок три градуси, а було вчора за вісімдесят, але був маленький дощ вночі і змінилася температура. Але весна повертається, ну, трошки пізніше сьогодні. Так що все одно буде добрий, приємний день для праці в саду. <laughs> Я думаю, подивимось. Багато чого треба робити. Я з цими роботами в саду трошки закинула все інше. І я впевнена, впевнена, мама так мовчить, але скоро вона... Коли ми будемо робити податки? Вже квітень, треба робити податки. І їй, і Дені, і Габріелу. Анжеліка вже свої зробила, вона вже не чекала на нас. Вона вже цього року зробила сама. Вже їх отримала і вже, я так розумію, витратила. Не витратила, а виплатила те, що їй треба. Добре, їдемо до школи. Все, ми вже готові. Гейб завантажив коробки. Пірожки он там зі мною, так що їдемо. <laughs> Гейб вже дивився на них, каже, а це, а це можна їсти? Кажу, можна, тільки коли туди поїдеш, попрацюєш, і потім можна буде їсти. Так що, бо в мене тільки п'ятнадцять пиріжків, я не впевнена, скільки буде людей. Так смішно, вчора він показує, що він трохи роз... Ну, цей чоловік, що головний там дядько, а показує, що він трохи розгріб у ту кімнату, де ми зазвичай, ну, склад, де ми працюємо, і <laughs> поставив там крісла, стільці і надпис, <laughs> що тільки п'ять людей е, одночасно можуть працювати над вантажівкою, а ви сідайте і відпочивайте. Покажу, людей зазвичай більше, ніж місця там.
But a lot of times in the summer, uh, unless I've got any oil, unless I've got absolute incredible holiday um,
Всі хочуть волонтерити, всім це подобається. Парковка повна, так що людей там вже завались, я так розумію. Так, ми занесли наші коробки, що залишилися. Зараз вони
Not gonna be very warm.
Він їх зараз завезе. Хлопці вже там вантажать. Зараз Гейба пошлемо. Бачите, тут написано: якщо ти не допомагаєш вантажити, будь ласка, <laughs> е, стій подалі від рядків, е, стій за жовтою, е, за жовтим цепом. І тільки п'ять людей можуть бути е, в районі вантаження. Так що Гейба вже Гейба запросили працювати. Він льотрає як божевільний. Хтось прийшов з новин, я так розумію. Ми навіть туди не заходимо. Бачите. Гейб там теж стоїть. Ну, хоч стоїть, йому хоч дозволяють там стояти. Але ба- е, коли відео це їздить на цій фіговіні, то мені аж страшно. Так що краще бути за жовтим цепом. Там вже забито е, коробками майже доверху, але є місце от для таких вокерів і складних е, е, кріслів. І вони от прям під саму стелю їх зап- запхують. Ну, коротше, е, я так розумію, що в ці вантажівки буде дуже мало а, вільного місця після того, як ми її завантажимо. Це добре. Бо а, Віджей минулого разу каже, багато повітря висилаємо. Типу, коли ми пакуємо ліжка, неможливо все запакувати так, щоб е, <laughs> не було отвор мі- між ліжками. Тут же місце висвоб- освободили, звільнили, звільнили. Навіть Гейб ка- вже стоїть тут, каже, та щось там е, <laughs> нема місця. Особливо, коли він льотрає на цій штуковині. На штуковині.
Blanket that went over there uh, a couple shipments ago, and that's the only possession that woman has left.
Хоч синочка поро- попрацює трохи.
That's, that's from the cancer treatment center in Oklahoma, using those solar lights that we
Бачите, м, нага- намагаються кожну отвору е- чимось забити.
and on the table.
Молодці. Бачите, аж до самої стелі, аж до самої стелі.
They don't have any electricity, so they got solar lights.
Е, Цього разу дуже <laughs> Good job! <laughs> Вивчив слово добре.
The solar lights, they got a wire on them, they run them up outside.
<laughs> Дякую, yeah. No, Вітя!
З'єднані за Україну написано тут. І це назва клубу, яке це, з яким ми працюємо. Я так розумію, це будуть останні коробки, що коли вони відкриють, вони побачать ці обяви. Перед тим, як е, ці чотири штуковини завести, вони помітили, що там ще є місце, і от зараз несуть такі коробки або а, з рукавицями, або з оціми, ой, як їх називають, ну такі одяг для больних або для лікарів, які, які потім викидають після операції.
You guys come over for a group photo?
Каже, що після цього а, цей контейнер піде до Х'юстона, звідти вже а, океаном, ну, морем, там, заливом, потім океаном до а, Польщі, і потім вже до Львова, і потім вже по всім а, точкам, куди потрібно. Це останні коробки вантажимо. Там трохи було <laughs> місця, вони запхали і дайпери, і що хочеш. Ну, памперси. Це. Останні штрихи. Вау, які молодці. Я навіть ні одної коробки не потримала. Ну, тільки ті, що привезла <laughs> з собою. Ну, хоч пиріжки, буду хоч годувати людей трошки. Але я дивлюся на кількість людей. Мені вважається, треба було більше випікати вчора. І все одне зверху теж <laughs> Віджея тут нема, щоб контролювати. <laughs> Ми пхнемо все, що, все, що можемо. Молодці. Я сьогодні тільки спостерігаю. Але кожного разу, коли сюди приходиш, дуже чудовий настрій бачити, як люди піклуються за Україну. Бо тут тільки я, єдина українка, і є он українець оцей. Це чоловік одної з наших дівчин. Все. Решта американці. І вони піклуються за нас.
Get all the pictures you want?
You're getting them.
You want me to take it?
Так, фоточки, я так розумію, групової не буде, але я з Гейбом сфоталася хоча б, хоча б з ним. Нема багато українських дівчат, ми би примусили всіх сфотатись. <laughs> А я не одна з тих. Так, у нас це десь тринадцятий контейнер, який вони висилають до України.
I go out that way, so you good.
Все. Ми свою роботу зробили. Чекайте. Сказали, що десь через три тижні буде в Польщі. Така печатка. Цього разу, минулого разу цей чоловік робив, цього разу ця жіночка робить. Все. Зафіксували. Пригощаємося. Вирішила я зупинитися в Sam's Club і купити молоко. Десь тут молоко в мене є. Що там. Але пішло-поїхало. І для котів купила їжу. І я потім покажу. Бо у нас же ж Пасха вже в цю неділю. На тиждень раніше, ніж у вас. Коротше, ми вже під'їхали до хати, і я сказала Гейбу, щоб він пішов каністру взяв для бензину. Ми е, поїдемо до бензоколонки, щоб він е, залив мені бензин в газонокосилку. Косарку. Косарку. Дені йому сказав, який купити. Бо так ми не, не закінчили косити. А тут спереду вже пора листя мені згрібати в клумбу. Мене Роман Сікора запитав, чому ми е, <laughs> мудохаємося за цими клумбами, а не просто ґрунт робимо. Ну, це, це одразу видно, що це людина запитує, яка <laughs> виросла на чорнозьомі, як я. Я така ж наївна була, я теж, коли ми тільки сюди в'їхали, якраз десь там, де я зараз роблю ці клумби, я вскопала. Я вскопала, я вирила траву, я все копала, та-та-та-та-та. Недобра тут земля. І родити, воно може там, я там посадила картоплю, я зібрала горох. <laughs> Розумієте? Недобра тут земля. Можна, можна е, скопати, але все одно найкраще цю всю землю зібрати і потім засипати е, купленою землею, яка для цього зроблена. Е, до цього е, пізніше Дені мені робив, е, отам, де у нас зараз камін, Стоїть на подвір'ї. То була спочатку пісочниця. Це було ще до того, як у нас собаки були, і до нас зазвичай туди приходили коти сусідські і використовували як туалет. Ми, коротше, плюнули, і Дені це е, засипав землею, і у нас там був сад. Але пізніше я вже не плюнула на нього, і ми зробили, коротше, там, е- щоб сидіти на вогонь дивитися. If you need to move food, move food then. Maybe cat food or whatever. Okay. А, якось це на все. Потім же ж я намагалася садити огірки отут попереду. Один, один рок вони добре родили, вже другий рок вже не те. Так що найкраще вже, ну, це збираючи досвід від інших людей, це просто найкраща опція мати отакі ем, клумби в Америці, в Оклахомі. Тим паче, в Оклахомі взагалі така глиняна земля не, не найкраща, не чорнозім, не чорнозім. Так що робимо клумби.
Огляд продуктів під наз... закупівлі продуктів під назвою «Марина пішла за молоком». Що Марина купила? Марина купила молоко, Марина купила чіпси з сиром, Марина, ну, картопляні, просто картопляні, огірочки, нутеллу. Тут у нас е... лосось, тут у нас форель, тут у нас е... копчена, копчений лосось. Чому купила я лосось? Тому що е, Анжеліка замовила на Пасху лосось. Каже, давай зробимо лосось, мам. Ну, добре. Але я також хочу традиційно, а, ну, багато людей, не багато, але люди, типу, вважають це традиційним, е, традиційною стравою. Це ягня. Це нога ягня. Коротше, ніколи я не готувала, я сподіваюся, що зможу. Хлібчики і ковбаски копчені індюшачі. А, і от корм для котів. тридцять два паунди. Це двадцять шість доларів з копійками, плюс налог. Ну, коротше, двадцять вісім з чимось.
Нарешті я добралася до своїх листів. Буду згрібати оцю повозку і возити назад в клумбу.
А, Джульєта з Джашиком зараз книжечки читають. Я сказала, якщо е, будуть виходити, то хай одягається ще. Прохладно, хоч і сонечко, це буде мінятися, але зараз прохолодно. Ну, як? А їй це подобається. Тепленько там тобі, там тобі гарненько, я тобі добре гніздо зробила, добру, добре ліжко зробила. А? Лілі, тобі подобається, так? Ой, молодець, отак. А, молодець. <laughs> Каже, отак можна і зимувати, тільки зима вже закінчилася, киця. Зима вже закінчилася, кицюнька. Боже, яка ти. Так she's hiding, baby. Yeah. <laughs> She's so. Uh-oh, you scared her.
Baby,
Okay, let her be, let her be. Oh, goodness.
I want her.
You want her. I want her. Каже, я її хочу, а вона щось не дуже тебе хоче. Поки я там збираю листя, дивіться, що мій Джашик робить з сестрою. Вони ламають, нарешті ламають будку. Я топором не змогла, а вони дивіться, які, га?
This is going to take forever.
Is that gonna take forever? Які молодці. <laughs> Молодець. Я, коротше, збираю листя там, а у мене ж там стоїть тренажер і старий самокат металевий. І дядько приїжджає, у нього такий вазочок, проїжджає мимо. Каже, ви викидуєте? Кажу, викидую. А у нього на вазочці там і старі і, і грілі, і якісь там або стиралки, або посудомойки, або ще щось. Я кажу, слухайте, а в мене ще є а, горка пластмасова. Я кажу, пластмасу не беру. Кажу, у мене стул є. Кажу, давай, металевий, а, зламаний. А потім кажу, а потім згадала, що в мене ще один тренажер зламаний, я коло горки поставила. І він, коротше, при-, прийшов, допоміг мені, а потім далі він м, через три хати, я кажу, там, до речі, ще посудомойка стоїть. Вас чекає. Він каже, о, добре. Ну, отак люди. От, горка упала. А, отак люди збирають, здають на метал, отримують гроші. Е, кое-що, може, і лагодять, я не знаю. Але е, в особистості це метал. Все. Це, це я вам сказала, що сьогодні треба взяти <laughs> перерву від е, роботи в саду. Я пішла до передній сад. <laughs> Так що, а тут, смотрите, смотрите, в цій клумбі багато ще. Я тут вже згрібла, ну, достатньо. <laughs> Be careful.
Коротше, я все не заспокоюсь, я вже траву покосила. І тут, і напереді, там, де ще щось росте, там небагато росте, але я не, не казала, казала чи ні, що листя я згрібла, на головному ще клумби треба згрібати. Але я вже це не роблю. Показала я? Да, я вам вже, коротше, я вже не знаю, що знімала, що не знімала. Коротше, от, от так тут виглядає. І хлопчик он повітрям дише. У Скарлетт вже завтра канікули пасхальні починаються, а у Триньки з Гейбом з п'ятниці. Трьохднівні канікули. Може, мені не треба забирати це, бачите, гарний стілець. I'm saying maybe I shouldn't be getting rid of this. Could be used as a chair. Come on, baby. What? Come on. You can do it. He wants you. He wants you to catch him. She's coming. Хоче, щоб Джульєта його ловила, розумієте? Ми сьогодні не тільки з Джашиком, а й з Джульєт. Джульєта в перший раз прийшла на тейквондо подивитися на сестру. <laughs>
I'm trying to watch your brother.
Wow. <laughs> Oh, <laughs> what kind of a drama is that? <laughs> Wow. <laughs> Wow, wow.
Press down, forward.
А.
It says on the
Ми заїхали, смаколики купили після теквондо. Хтось тут купив великий прецел і теж отаку цукерку. Hey, hey, you eating that?
Hola.
<laughs> You stinker. Їм, чай п'ю і бачу, що небо тут чарівне. Вийшла, вийшла, боже. Оце моя погода зараз, оце, оце. Коли можна насолоджуватися. І вдень, і вечір. І нема комарів. І така краса. Така краса. М-м-м. Чудово.
А от тут вона. Короче, я бачу, що я вже записала е, на двадцять дві хвилини, так що буду закривати влог. Ми з Джульєтою зараз будемо дивитися шоу. Я п'ю чайочок, так що все, у нас просто релакс. А вам я бажаю, ні, дякую вам за вашу підписку, підтримку, перегляд, перегляд реклами, полюбляйки, коментарі. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. Bye-bye.